Вітаю, друзі! У всій цій міжнародній політичній метушні, яка формується безсенсовими політичними діями, як то зустрічі в Саудівській Аравії, переговори в Туреччині, телефонні розмови між Трампом і Путіним, між Трампом і Зеленським, санкційні погрози, стратегічні прогнози і таке інше. Важливо не опускати найголовнішого. А найголовнішим у нашому житті є канон, правила і нормальність. Росія продовжує переписувати канон, ламати правила і формувати нову нормальність. Причому я хочу одразу зазначити, все це вона робить не завжди на свою користь. І наша задача – це помічати і не упускати. Нас донині продовжують переконувати у тому, що для того, аби досягнути позитивного результату, не можна використовувати примус і тим більше не можна використовувати насильство. Для того, щоб досягнути позитивного результату, потрібно шукати стимули і використовувати заохочення. І саме тому у нас в державі, в державному управлінні, в системі правоохоронних органів використовується виключно заохочення і використовуються виключно стимули. Тому у нас керівники державних підприємств отримують якісь захмарні заробітні плати. Ну, це мільйони гривень. Тому у нас судді, прокурори, працівники правоохоронних органів також отримують високі заробітні плати. Тому у нас в країні фактично не караються мародери, які під час війни розкрадають бюджетні народні гроші, які потрібні для захисту нашої країни. Тому що у нас не можна використовувати примус і насильство. Дуже часто, до речі, підтягували приклад Китаю і говорили, от подивіться, в Китаї використовується насильство над корупціонерами, їх розстрілюють, а результату немає. Результату немає. Корупціонери як були в Китаї, так і є. Тому не треба у нас карати державних службовців, потрібно їх заохочувати і шукати стимули. Я не знаю, чи адміністрація Дональда Трампа, чи сам Дональд Трамп, можливо, з Ілоном Маском, вивчали український досвід державного управління. Мені це невідомо. Але в стосунках з Російською Федерацією А в переговорному процесі з правителем Росії Путіним Дональд Трамп і його радники також використовують український досвід державного управління. Вони застосовують до Володимира Путіна виключно стимули і заохочення. Більше ста днів вони це роблять, використовують стимули і заохочення. Але результату немає. І цього ні, ніхто чомусь не помічає, що адміністрація Дональда Трампа взяла курс на використання заохочень до Росії і до Володимира Путіна. І постійно вигадують все нові і нові стимули. Йому обіцяють вільну торгівлю, збагачення, великі перспективи і так далі. Але Путін чомусь не реагує на ці заохочення. Йому не потрібні стимули. І він продовжує гнути свою лінію і продовжує рухатись вперед. Ситуація зайшла настільки далеко, що Дональд Трамп уже використовує, я так думаю, останнє заохочення. Він пропонує йому зустріч. А до цього вони провели телефонну розмову в рамках також заохочень і стимулів. Перед цим був Стамбул провальний, де Трамп примусив Зеленського приїхати в Туреччину, щоб там провести перемовини. Путін послав всіх, незважаючи на те, що Путін всіх послав, і незважаючи на те, що від Сполучених Штатів Америки, від адміністрації Трампа чекали санкцій, Трамп на санкції не йде. І говорить про те, що не можна використовувати насильство і примус. Потрібно продовжувати нарощувати стимули і заохочення. І от вони вже поговорили навіть про дружину Трампа, і Путін сказав, що в нього дуже красива дружина. І Трамп сказав, що можливо це добре, а можливо це не дуже добре. Але він образився, що Путін відзначив тільки Меланію Трамп, а от самого Дональда Трампа чомусь не відзначив. І це все, на це все, за цим всім спостерігає весь світ і не бачить найголовнішого, що канон треба міняти. Міняти канон. Тому що використовується заохочення, заохочення, заохочення. Це те, що ми дали світові. Ми ж не караємо наших мародерів і корупціонерів. У нас великі результати, звичайно. Ну і Трамп досягнув також великих результатів. Тому ми повинні обов'язково зробити висновки з цього всього і показати, і пояснити всім, що дивіться, стимули і заохочення не працюють. Очевидно, потрібно переходити до насильства.
Що ж Володимир Путін, правитель Росії, а він, виявляється, не поспішає зустрічатися з Дональдом Трампом. А чому він не поспішає зустрічатися з Дональдом Трампом? Тому що Путін розуміє, що Путін – це Росія, а от Трамп – це не Сполучені Штати Америки. І навіть якщо він зустрінеться з Трампом і досягне якихось домовленостей під час зустрічі, то це зовсім не означає, що він домовився з Сполученими Штатами Америки. Цілком можливо, і швидше за все, що так і буде, що ці домовленості не будуть працювати. Не будуть працювати. Тому що з Штатами він не домовиться. І все, що потрібно зараз Володимиру Путіну, це перевести стрілки на Україну і на Зеленського і сказати, що мирний процес зірвала Україна. Трамп продовжує вдосконалюватися в українській моделі заохочень, і він чує і бачить виключно те, що йому потрібно. Він повідомляє всьому світові, що чергові перемовини пройшли ще успішніше, ніж попередні. І до миру вже залишилося, там було крок, півкроку, вже якийсь дюйм там, чи скільки, чи сантиметр залишився до успіху. Ось, і це все продовжує поширюватися в інформаційний простір. А дуже непоганий етер видав ідеолог і стратег, молодий талант російський, який живе в Сполучених Штатах Америки, Павло Щелін, для російськомовної аудиторії. І він просто сказав очевидні речі, що до тих пір, поки не буде однією зі сторін досягнута перемога на полі бою, в принципі, можна не цікавитися е- цим інформаційним спамом. І люди, які е- по роботі, ну, не повинні якби моніторити інформаційний простір, він рекомендує їм утриматись від перегляду новин. Щелін рекомендує. Тому що все, що зараз продукується, це є інформаційне сміття. Далі цікавіше було сказано е- щодо ну, перспектив взагалі підписання якоїсь угоди. Це важливий момент. Україна ніколи не підпише. Ніхто, ні Бойко, ні Шуфрич, якщо його навіть випустити, не підпишуть ніякої угоди.
І Трамп продовжує говорити про прямі переговори, незважаючи на це, і продовжує наполягати на підписанні угоди. Але я ще раз повторюю, що з української сторони ніхто ніколи не підпише ніякої угоди. Тому що фактично це капітуляція. Про що говорить геній Щелін? Він говорить про те, що єдиний порятунок України – це капітуляція і підписання угоди. І, на жаль, тобто втрата державності. От важливий момент, що капітуляція – це фактично втрата державності. І через п'ятнадцять хвилин геній Щелін говорить про те, що в Україні, на жаль, немає жодного державного діяча, який би підписав рятівну угоду з Російською Федерацією. Ну, тут як будь-який інтелектуал от такого от рівня, він завжди себе множить на нуль оцими протиріччями. Тобто, з одного боку, Щелін стверджує те, що єдиний порятунок України – це капітуляція і відмова від державності, зникнення з політичної карти. А з іншого боку, він говорить, що немає державного діяча, який би підписав капітуляцію, яка би ліквідовувала державність. Це, виявляється, для цього треба бути державним діячем, для того, щоб відмовитися від державності. Це все, що треба знати про інтелектуалів російського от, масштабу. Причому, ну, насправді, непоганих. Так ось, такі речі треба помічати. Такі речі треба помічати і розуміти, і бачити ці протиріччя, і найголовніше бачити те, що правила, які ламаються, і канони, які переписуються, вони інколи на нашу користь. Сполучені Штати Америки обрали шлях заохочень і стимулів. І не зупиняються в цьому. І все це прийде, напевно, до наступного, що ми таке не світ, ну, це не наша цілеспрямована політика. Ми спіймаємо Сполучені Штати Америки на Дональда Трампа. Вони будуть змушені відмовитися від Дональда Трампа, тому що всі вже розуміють, що лідер таким не може бути. Такого не буває. Це вже бачать всі там і прихильники, і противники, і так далі. А наша задача, знову ж таки, цим, ну, скористатися і показувати протиріччя, які їхні інтелектуали там продукують, показувати переформатування канону, правил і так далі. На цьому я хочу закінчити цей короткий огляд. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До наступних зустрічей.